Сьогодні хочу вас привітати. Ми закінчили великий розділ фонетика, графіка, орфоепія та орфографія та перейшли до лексикології. Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке лексичне значення слова, поговоримо про багатозначні й однозначні слова та про пряме та переносне значення слів. Спочатку розберемо, що ж таке лексичне значення слова. Дуже довге поняття, що лексичне значення – це історично закріплена у свідомості людей співвіднесення слова з певним явищем дійсності. Але, простіше кажучи, лексичне значення слова – це те, що це слово означає. Кожне слово може мати одне або декілька значень. Якщо ж слово вам невідоме, то краще знайти його значення в тлумачному словнику. Слова поділяються на однозначні та багатозначні. Тут все досить просто. Однозначні мають одне значення, багатозначні – декілька. До однозначних зазвичай відносяться назви конкретних предметів, наприклад, телефон. Коли ми кажемо слово «телефон», ми маємо на увазі телефон і лише його, тому це слово відноситься до однозначних. Багатозначні слова, наприклад, земля. Земля ми можемо мати на увазі планету Земля, а можемо мати на увазі ґрунт. Багатозначні слова ми можемо поділити на ті слова, які мають пряме значення та які мають переносне значення. Пряме значення слова – це первинне значення слова, тобто звичайна повсякденна назва чогось. Тобто в основному ми це слово використовуємо так. Переносне ж значення слова – це його вторинне значення, що виникло шляхом перенесення назви з одного явища дійсності на інше за подібністю ознаки. Наприклад, гострий меч. В даному випадку слово «гострий» – це пряме значення слова. А ось гострий розум – це вже переносне значення слова, тому що ж наш розум не може нас вколоти, порізати. Але ж ми розуміємо, що гострий розум у даному випадку означає, людина глибоко розуміє суть чого-небудь та може розбиратися у чомусь. Слова в такому значенні – це більш образна назва. Ще на прикладі солодкий чай. Солодкий означає смак. Розуміємо, що в цьому чаї багато цукру. Це пряме значення, а ось переносне значення – це, наприклад, солодкі слова, коли людина говорить приємні слова нашому вуху. Тут явно мова йде не про цукор, тобто значення переносне. Переносні значення слів ми часто можемо зустрічати в сталих фразах, фразеологізмах та метафорах. Це прикрашає нашу мову та заплутує іноземців.
Що дуже важко пояснити іноземцю, що коли ми говоримо «солов'їна мова», ми маємо на увазі не розмову двох пташок. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!